Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку 150 бойових дронів FPV, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова, це робота наших співгромадян, наших негласних помічників. Це надважливо. І якщо ми дивимося взагалі на павутину в цілому, то це комплексна робота, агентурна і технічна. Тобто це симбіоз. Знаєте, є окремі там спецслужбісти, які сьогодні виділяють як пріоритет технічну складову в діяльності спецслужби. Це певні технічні проникнення і так далі. Ми прихильники того, що агентура – це перш за все. І саме найефективнішою наша робота є тоді, коли там є правильний симбіоз агентурної і технічної складової. Ну, в даному випадку ми саме є свідками такої унікальної роботи. Ми придбали 5 відповідних автівок, зняли офіс, зняли відповідні складські приміщення. Це було, до речі, в одному кварталі з управлінням ФСБ в Челябінській області, тому ми там себе почували спокійно. Дрони, на перший погляд, виглядають як звичайні FPV, але це унікальні дрони. Вони спеціально розроблені для цієї операції. В них є декілька різновидів зв'язку. Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї EcoFlow, і сонячні батареї, і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони, які вже мали знаходитися в своїх бойових порядках. На той випадок, що якщо наша реалізація могла відбутися в прохолодну пору року, а в тих часових поясах температура іноді сідає далеко нижче, ніж мінус 40, то дрон мав бути повністю заряджений. Але це в той же час давало додаткові труднощі для того, щоб завести ці будиночки до території Російської Федерації, оскільки всі ці групи товарів не можуть туди просто заїхати, оскільки Росія перебуває під санкціями. І це також було дуже складно це зробити. Я не буду торкатися всіх деталей, але повірте, ми пройшли там 7 кругів ада, щоб у нас це вийшло. Бойова частина кожного дрону, вона складалася з двох бойових частин по 800 грамів спеціальної суміші, яку ми розробляли саме для цієї операції. По суті, ця суміш і сам дрон, він кумулятивно-фугасний для того, щоб пропалювати сам корпус літака і спричиняти всередині вже фугасну вибухову дію і подальше запалення і Те, що ми вже з вами бачили, в подальшому стали свідками, як горіли безпосередньо вже ті нафтопродукти, які знаходилися в самих паливних баках самих літаків. Відповідно ж, наші джерела в той день, коли будиночки вже роз'їхали з міста Челябінськ в напрямку аеродромів, вони виїхали з території Російської Федерації нібито на відпочинок. Але в одній з країн, коли приїхали на відпочинок, вони вже отримали інші документи з іншими даними і по цих документах заїхали на територію України. Вони прийшли до мене, їх перевели в пункт бойового управління. Я особисто мав честь їх обійняти, подякувати їм. І на зв'язку з нами весь час був президент. Він багаторазово до цього і цікавився окремими деталями, і десь, скажу відверто, прискорював, оскільки в нього управлінська діяльність така, що, знаєте, кажуть, не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні, а він працює так, що не відкладай на завтра те, що сьогодні, а зроби це вчора взагалі. Тобто все на вчора. І так склалося, що реалізувалися саме 1 червня, але були, ну, певні бачення, щоб зробити це набагато раніше. Це така нотка гумору. Ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім 1 травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім 9 травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто, саме по цій першопричині.